У рятувальників Лозівщини новий керівник, повідомляє депутатам міської ради голова Лозівської громади Сергій Зеленський.
Підполковник служби цивільного захисту Микитенко Дмитро Анатолійович призначений на посаду начальника Лозівського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Д С Н С України в Харківській області. Привітаємо його.
До цього Дмитро Микитенко був тимчасово виконуючим обов'язки начальника Лозівського райуправління. Керував надзвичайниками під час наймасованішої ворожої атаки Лозової на початку серпня, а також під час останнього ураження енергетичного об'єкта, коли більшість лозівчан залишилися на тривалий час без стабільного електропостачання. Новому очільнику тридцять дев'ять років, він родом з Лозівської громади. Зміни відбулися і в пожежних.
Підполковник служби цивільного захисту Христич Євген Миколайович призначений на посаду начальника п'ятого державного пожежного рятувального загону Лозівського управління Д С Н С України в Харківській області. Євген Миколайович тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, освіта вища.
Євген Христич має значний досвід, працює понад тридцять років. І ще один підрозділ внутрішніх справ отримав нового керівника. Мова йде про сервісний центр.
Фесенко Іван Сергійович призначений на посаду начальника територіального сервісного центру номер шістдесят три сорок вісім. Іван Сергійович тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, освіта вища, загальний стаж державної служби на теперішній час становить двадцять два роки.
Наразі сервісний центр у Лозовій працює безперебійно, з укриттям та надає всі послуги, зокрема складання теоретичних та практичних водійських іспитів.